В принципі, дуже Роман Яремчук так само повертається з оренди. А тут момент у Зорі. Гол Зорі! Бонавентуре забиває. Другий матч поспіль забиває Бонавентуре. Щойно я сказав про Кулача. І знімає запитання щодо нападника. 42-й номер. 1-0 на користь Зорі. Важкий початок для київського «Динамо». Будемо ще раз дивитися. М'яч прийшов з центральної зони і можна повертатися до запитання щодо Євгена Хачеріді. Але радістю Запоріжжя лише фани київського «Динамо» не радіють цьому. Як завжди, як футболіст, я б навіть так сказав, реагує на це головний тренер. Ну, 100% з центральної зони. Ще, мені здається, на Бонавентуру передача була грудьми. Так, від В'ячеслава Чечера. Він опинився між Денисом Гармашем та Домагоєм Відою. І тут Бонавентура ледь на шпагат не сів, такий хокейний більше, аніж футбольний, але йде до останнього Бонавентура. Виходив на нього вперед руками, до речі, Рудько. Не злякався.